Як, отримуючи середню за українськими мірками зарплату, купити собі елітну нерухомість за кордоном? Для цього достатньо лише бути безпринципним начальником одеського військкомату, таким як Євген Борисов, військовослужбовець, що входить до сотні найбільш впливових одеситів, напередодні потрапив у гучний корупційний скандал. Як виявилося, подружжя Борисових на досить скромні статки в Україні змогло дозволити собі придбати нерухомість в Іспанії на суму, лише вдумайтеся, майже чотири мільйони євро. Ця новина здійняла хвилю обурення серед військових і не тільки. Зрештою, інформація дійшла до самого президента, який доручив міністру оборони в якості перевиховання відправити таких, як Борисов, на фронт.
Переважну більшість воєнкомів, основних, які давно сидять там, відправляти як військовослужбовців на фронт, на лінію фронту, а скеровувати на їх місце військовослужбовців, які отримали поранення, достойні герої, які знають, в тому числі, як правильно проводити роботу по продовженню мобілі-, ну, мобілізаційних, реалізації мобілізаційних потреб.
Однак покарання Євгена Борисова так і не наздогнало. Він і надалі продовжує займати свою посаду, і жодних фактів злочинів у його діях досі не зафіксовано. Тим часом його родина продовжує ще активніше купувати собі елітні автівки та жити, як кажуть, на широку ногу. З початку цього року Борисов став власником нового позашляховика Toyota Land Cruiser. Це вже третій автомобіль родини воєнкома, придбаний після початку повномасштабного вторгнення. Як з'ясували журналісти, дружина Борисова на додачу до шикарної нерухомості та елітних авто володіє ще й офісом у самому центрі одного з іспанських курортних містечок. Як думаєте, яке покарання для подібних воєнкомів буде справедливим? Пишіть нам у коментарях, ставте вподобайки та не забувайте підписуватися на наш канал, аби першими отримувати найсвіжіші та найактуальніші новини.